Кажу, кумі курточка моя не муляє, да? На виріс, кум підріс, кум донашує. Доброго здоров'я. Що ти, привіт, родичка моя. Ну що, друзі, свинка на квартирі. Хто колись дивився е, е, наші відео, у нас жила тут Лолочка на квартирі. Це все Назарчик. Назарчик, привітайся з моїми підписниками. Так що, друзі, ще раз добрий день. Привезли ми квартирантів нових. О, на квартиру. Кум рішив знову займатися свиньми. Ну і дякуючи куму, що він трошки має відношення до свинарства, ми куму придбали у нашого ще одного однодумця поросю. О, така була спокійна дівчинка, чого ти, чого? О, так що, друзі, вигружаємо поросюх. Кумові мічені, хто не дивився перше відео, е, там бізнес свиней по-шелудьківськи, взяли у калюхи поросят. Поросята брали по сто тридцять гривень кілограм. Взагалі хотіли продавати по сто п'ятдесят, але Колька каже, так як для е, вас, для своїх, то по сто тридцять. Ну, як не як, а якусь копієчку і зекономили. Так що, друзі, питали мене, тільки що їхав підписчик мій, вигодно свині чи не вигодно. На даний момент це немає великої різниці. Різниця в тому, що головне, щоб вони були, е, щоб були поросюки. Чого ти? Ось ти така, ось така хороша. Кум, що вона така, як уже як і ти? Тут ось команда в тебе така, де це все, це все, друзі, охрана, щоб свині ніхто не вкрав, а кум сам носив. Я ж кожному по свині і погнали, да? Нема світла? Подивися, може лампочка одійшла, чи відключили. О, так що все нормально. Кум вертається в свиноводи аматори, та ну на що він поки нужен. Нормально. Головна задача, я ж кажу, зараз пару днів проконтролювати, подивитися, щоб не підпоносили, все-таки як там не було, а все-таки це дорога, це стрес.
Що?
О, кум, як покупкою довольний? Хорош. Да, тако по, по дереву постукай. Пепка, нічого собі пепка. Ну, наче спарували, будемо надіятися, що спарована, парували дюрком. Ну, а там будемо посмотреть. Так що кум вже схотів таранчука. Правда, сьогодні він вже його поїв у Шелудька. Але каже, ну твій таранчук добрий, але свій все одно, каже, добріший, да? Бодька, що там, порядок? Уже контролює ситуацію. Так що дякуючи ще Богданчику. О, та вони достануть, кум. А, ти підтягуєш?
Та десь там під... Ні, щось капає.
Підкапує? Да, підкапує. Та то сам саме то, вона просто постояла. Попробує таку або таку, от, ну, щось поставити і таку поклацати, поняв?
Ні, та там походу попало.
О, під резиночку там это. О, так що, Бодька, жду від тебе відос. Як будеш поряд своїх свиней, можеш знімати, куму відсилати на Viber, я буду тебе виставляти в YouTube. От тут ставиш телефон і знімаєш, як ти з ними граєшся. Так що, друзі, отакі діла. Все, будемо зараз вести моїх, бо кум уже все так переживав, каже, давай, давай, бігом, каже, веземо свиней до мене додому, о, щоб ж ти що не стресувалися, а як мої, то вже каже, хай сидять, да?
А ну, Бодя, заткни пальці.
Трошки. А та нема крантика, да? А, є? Ні, нема крантика.
Та є, тільки він.
Нема. А, є, він вже заржавів. Отож так кум давно вже займався свинарством. Що там, розкручуй її. Ні, з мене візьмеш меншого ніпеля. Да, так що такі валерчики. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Свинка включила, воно, рефлекс. О, сразу мітить територію. Ну, це коли при стресі, коли буває, переганяєш поросят, вони сразу какунькають або пісюнькають. Ну, це нормальне явлення. Так що, Бодя, ну, держи отакого, поки батько не прийде, поки ми не відвеземо поросят. <laughs> Отак будеш і стоять. Та я шуткую, все, батько вже йде. Так що, друзі, отакі справи. Рубрика сьогодні на квартирі. Це твій коріш?
Ні.
Не твій коріш? Це Боді коріш? А, я понял. Я кажу, твій коріш? Ні, каже. Ідуть удвох. О, так що, друзі, я прийшов, буду охороняти поросю. Що ти, привіт? Як діла? Нормально? А? А що, не можна? Можна? Ну так зайдеш в YouTube Сергій Шелудько і подивишся тоді. Добре?
А як, а як ваш канал називається?
Сергій Шелудько. Запомнив? Запомнив, кажу, чи ні? Да? Ну то зайдеш в YouTube і подивишся. Так, що тут наші валерчики? Да, свиней тягаємо. Навіщо? Ну, поїхали, купили і будемо займатися. Хоч можеш подивитися.
Свиней.
Ну, якщо тобі цікаво, можеш глянути. Є? Так що, нормальний? Таранчук любиш? Це чий коріш? Не знаєш? Прибився, да? А як тебе звати? Не серйозно. Я ж кажу, Сергій Ігор, дуже приємно.
Мене звати Ігор.
А ти чий це такий?
Я Юлькін.
Юлькін?
Да.
А хто така Юлька?
Шевчук. На Чайковського п'ятдесят.
Шевчук? А от це тобі всій адрес сказав, значить йдемо до Юльки на Чайковського п'ятдесят. Красавчик. Так що зайдеш на YouTube Сергія Шелудька, поставиш мені лайк і напишеш коментар. Добре? Чайковського п'ятдесят. Ну, а це вже мої поросята, вони вже будуть їхати до мене додому. Так що там на Ютубі якраз і себе подивишся, і поросят. Ну, правда, відео я виконую аж вечором. Так що якось так. Чи йдеш з нами? З нами пацанами, з нами козаками. Все, ви бригада остається, да? Ну, які уроки? Назар буде контролювати ситуацію.
Ну, він на
Все, вже пацани вже свої мутки. А це пацан каже, а що ви, каже, знімаєте до мене, чуєш? Я кажу, так і так. Каже, ти чекай, Юлькін. Юлькін Чайковського п'ятдесят. А хто там на Чайковського п'ятдесят живе, не знаєш?
Поїдь.
Все, друзі, погнали. Все, босяки, давайте. Займайтеся. Все, кум везе мене далі. Все, пока.
Що, друзі, прибули ми на мою фазенду, вірні, на Лесі Петрівни, бо моя там, де Джек. О, так що там я тільки для моєї жінки зробив, чи тьощі зробив бункер. О, нема, ніхто нас не зустрічає, там тільки тьоща картоплю десь перебирає, наверно. Чи заїдемо ми, чи ні, ну. Та заїдемо, крути. Головне, нема нікого. Головне, кошики не подави. Що там, проходимо? Давай я вийду, може. Давай лучше. Та ні, нормально, куме, беріть сюди і печіть. Все, отак прямо їдь отуди до цього. О, о. Так що приїхали нові жителі. О, і куму на покопаному. Так що зараз кума попрошу, хай кум, наверно, мені ж вигрузе. У нього є курточка, в нього нема рукавиць. От. Що ти, кума? Кіт із дому, миші в блуд, да? Кум поїхав, нема кому картоплю перебирати. Кум, так ти мені, наверно, не вигрузи. Да? Давай. Все, лежать мої валерчики, щоб я вже не марався. Попрошу кума. Зараз вигружаємо поросят, отцепляємо прицепа і займаємося далі своїми справами. Тобто кум буде сьогодні робити зараз триста кілограмів стартового комбікорму, буде для своїх поросят робити і для моїх. У мене фактично всі риженькі, отак воно під тентом, значить трошки тепленько вже. Ну. Кум прийшов, сразу кума за корзини і погнала, да? Кум ще рукавички візьме. Ну а ми з Надюхою сьогодні поїдемо ще на город на світанок, посіємо там гірчицю, дасть Бог, може буде дощ. Воно, Вірушка Сергійова, вон щось махає там. Героям слава, що ти, доця, їси? А ті ніяк не понаїдаються. День таранчука, і вони за тобою бігають. Що ти там таке добре їси? Таранчук?
Да, я м'ясо з'їла, тепер зажарки їм.
Зажарочка моя такі ж. А ви не наїлися? Ні. Цигана, кром цигана бігали. Вон що, цибулю Філька їсть? Оце тобі на, оце тобі на. Так, кум'я, то туди мені до тих підранків його занеси. Так що, друзі, ось сюди зараз будемо вигружати поросюк наших. Ось сюди до цих зараз додаємо. Ось сюди, кум, до цих кидаєш, я вже потім буду определятися, да. Бо цих двох підранків, я ж не думав, що так вийде. Потім буду робити рокіровку. От. Треба відкривати двері. Сьогодні тепленько. Тут перегородка, але у мене то перегородка. Поставимо її сюди, цих поросят здвинемо і сюди потім вже переженемо тих, що кусаються. О, а тих вже розділимо потім на групи. Все, відкрили дверцята. Сьогодні у нас був забій. В принципі, убрано. Осталося, воно кум уже заноса, заносить то саме, поросюк. Ну, ну, а тепер будемо дивитися. Оцих во ми потім переженемо, коли переділимо ту клітку на двоїх. А сюди переженемо, можливо, тих поросят менших.
Що оцих во. Воно сразу починають <laughs> штурхати. Ну, я думаю, все буде нормально. Мої, звісно, менші набагато. Ну, а ці, звісно, набагато більше. Ну, буде такий помісний такий сім'я. Включив витяжку трошки мощнішу. Сьогодні реально тепло. Так що, друзі, отаке у нас буде сімейство, таке поповнення. О, більшенькі, меншенькі. Ну, а малиші у нас поки ще будуть знаходитися з мамкою. Так що, друзі, якось так. Ну, я думаю, в такому віці вони нічого не зроблять. Воно тільки. Е, що там таке? Що за кіпіш? Що за шума, драки немає. Так що, друзі, по продажі поросят я вже давав відповідь, сам купую. Так що поки знаходяться тут, ну а там будемо дивитися, тому що ці двоє у мене получився збій в програмі. Я планував зробити групу, ну але так вийшло, що прийшлося цих двох забрати від оцих кусючок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Так що нові мешканці нашого господарства прибули. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає господарство, тримаємо господарство, не опускаємо руки, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім, друзі, пока-пока. Ну, такий у нас розбой. Ну, я маю на увазі е, по вісовій категорії. Пока-пока.